Всім привіт! Я вирішив такий бачок зробити на гідравліку. В нових моделях вже не критично, там він вже по заводу стоїть, а в наших їх, на жаль, немає. Тому е, зробив саме желізо, у мене було лист металу три міліметри. Я розкроїв його на такий розмір двадцять два, тридцять три з половиною і товщина там одинадцять з половиною міліметрів. Кріпленням я реалізував сюди на таку. От воно буде кріпитися на цих два болти і на цей. Тут приварив гайку, щоб не, не тримати, бо тут неудобно буде підлазити. То я приварив гайку і буде просто болт закручуватись в бачок. Штуцер виточив токар. Той штуцер, що крутиться, теж виточив токар. Ще не зробив горловину. Буде от такий наріжеться різьба і пробка сюди буде. А тоді я цей вже подивлюся, як щоб не мішало, привару його. Зараз прикрутю, покажу, як це виглядає.